Таке враження, що вам
Ми перевіряємо скрупульозно. Дивіться, я вам розповім, дивіться, ви вчора не були. Дивіться, ви вчора не були. Вчора ота папка була переді мною, розумієте?
Скажіть ще раз, повторіть.
Ми тут. Я ж вам зараз не буду з'ясувати, що ви вчора робили.
Скажіть, будь ласка, я хочу, всі почули, чи ви писали таку заяву, чи ви, Олег Михайлович, чи ви писали таку заяву про вступ до ініціативної групи по відкликанню депутата так, Турського Ігоря?
А, ви ж До згоду, до згоду.
Так писали, так? Коли це було? Ну, приблизно. До місяця часу. Добре. Ви є його виборцем, так? Ви проживаєте на тому виборчому окрузі, де вибирали Турського? Ви не проживаєте, так? А де саме ви написали цю заяву? Де саме ви її писали? На якому офісі, скажіть, будь ласка? На офісі партії «Свобода». А ви були на зборах виборців?
Не був.
Ага, ви. А коли саме ви були в Польщі? Які числа то були? Ну добре, давайте тоді так більш конкретно. Тут написано, що ви 24 травня написали цю заяву, так? Ви власноручно її писали?
Ні.
А хто за вас розписався? Бо тому що підпис не збігається з тим, що у вас у паспорті, і тим, що у вас в заяві.
Все добре.
Тобто ви писали не власноручно заяву, ви писали її так, якби
Це хто?
Жук Олег. Ви в Львові тоді були, зрозуміло.
Що, не писав заяву і не був на зборах?
Ну, може, Ні. Ні. Добре, ми вам дуже.
І це не його почерк і підпис.
Ні, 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 ні.
Ну, все супер.
Ми вам дуже вдячні, будьте здорові, до побачення.
Так, там заяву.
Все, Тягнибок їде до нього.